Я ще дозволю собі таки продовжити прокоментувати питання вітроенергетики, тому що там піднімалися правові питання, і хотілося б почути експертну думку фахову саме від Івана Бондарчука, LCF Law Group, щодо цього. Іване, 2-3 хвилини, те, що ми казали по землі, по те, що стосується вітру.
Юль, дуже дякую. Насправді хочу підтримати, подякувати за запрошення, підтримати всіх попередніх спікерів про те, що великою проблемою і викликом є саме фінансування з двох аспектів. По-перше, щодо його обсягів, тому що якщо говорити про вітроенергетику, навіть про проекти на малих турбінах, ми зараз декілька супроводжуємо, проблематикою є не лише доступність фінансування, а й те, що ці проекти все одно залишаються достатньо дорогими. Тому що якщо проекти СЕС – це десятки, ну окей, сотні тисяч доларів євро, якщо ми говоримо про вітроенергетику навіть на малих турбінах, для того, щоб задевелопити, збудувати щось притомне, понести витрати на девелопмент, доставку, закупку, реновації і так далі, це все одно воно переходить до мільйонів євро. І навіть коли ми ведемо переговори по доступних програмах, по банках, по фонду декарбонізації, одразу з'являється виклик саме по загальному пакету фінансування. Дуже часто проекти просто задорогим. Це пункт перший. Пункт другий. Є загальна проблематика, навіть коли у нас є фінансування, є навіть багато програм ЄБРРів і так далі, проекти громад часто так чи інакше не проходять по критерію bankability. І частина з цих критеріїв, вона є об'єктивна, наприклад, з землею. Але якраз проблема землі, я маю сподівання, вирішиться досить швидко, тому що вона зачепила ринок повністю всіх енергодевелоперів, вона зачепила ринок всіх девелоперів, ну, загалом будівельників. З нею швидко працюють, вже Рада проголосувала в першому читанні законопроект про повернення до процедури відведення землі по ДПТ. Паралельно також є напрацювання щодо того, щоб привести доступний механізм тимчасовий, який діє на порядок воєнного стану по зміну цільового призначення, до актуальних вимог девелопменту енергетичної галузі. Тобто там робота йде, тому що є профільні асоціації, профільні асоціації непогано працюють, от, і так чи інакше зміни приймаються. Але є інша сторона медалі, яка говорить загалом про спроможність громад реалізовувати проекти. При всій повазі, у мене, ну, у нас серед пакету клієнтів практично кожен другий це той, хто втрапив у халепу так чи інакше працюючи з громадою. Або в плані часу, тому що почали девелопмент, затримки на місцях по конкретних процедурах, або в плані подальших проблем з правоохоронними органами, часто через помилки самої громади, наприклад, в управлінні бюджетними коштами. От тому, коли, ну, громада є достатньо проблемним. З іншого боку, ми бачимо, що зараз всі девелопери, які біжать швидко, просто будуть більш раді взяти землю в оренду і на умовно приватних засадах задевелопити собі проект. Тому мій посил такий: якщо громада хоче дійсно масштабу і швидкої реалізації проєктів, потрібно націлитися на те, щоб розмовляти з бізнесом на одній мові. Для бізнесу його мова – це фінансування, з одної сторони, вони вміють це робити, вони його забезпечать. Його мова – це зменшити ризики і час на реалізацію проєкту. Якщо ми говоримо, що ми повинні зменшити ризики і час на реалізацію проєкту, за це вам бізнес дасть свої ресурси. Він дасть вам своїх проєктантів, він дасть вам свої підходи, які він сам знайде ренововані вітротурбіни в Європі, тому що це складний процес насправді, щоб обрати те, що реально працююче і підходить по технології, а не просто те, що уряд північної країни готовий віддати в подарунок, умовно кажучи. От. І якщо говорити про інструменти і бар'єри, дуже просто. Спрощення процедур державно-приватного партнерства, от, яке зараз там його ефективність, якщо по сайту Мінекономіки порахувати, десь відсотків 20 становить, тобто відсотків 20 лише проєктів, вони реально реалізовуються. От, це модифікація механізму енергосервісу. Ми з паном Олексієм Корчмітом про це багато говоримо, тому що в нього є певні, в цього механізму зараз є, скажімо так, певні недоліки історичні, які потрібно усунути, щоб він міг використовуватися в більш ширшому спектрі проєктів. От, бути більш відкритими, питати у бізнесу, що треба. Ну, наприклад, для багатьох бізнесів, які хочуть вирішити вашу проблему, просто оренда землі з нормальним цільовим призначенням, яке громада візьме на себе для того, щоб віддевелопити цю землю, або просто шлях до того, щоб громада прийшла все ж таки, врешті затвердила для себе комплексний план просторового розвитку, тому що, окей, ми повернемо ДПТ, ми все одно його повернемо на рік, на два. Через рік-два ми все одно повернемося до планів комплексного просторового розвитку. Це вже ставить вашу громаду на крок попереду всіх інших громад, а зараз іде боротьба за інвесторів. Тобто громад багато, інвесторів мало. Відповідно, громаді треба щось пропонувати для того, щоб інвестор з сотні громад вибрав одну конкретну. От, і з іншого боку, все дуже просто. Це політичні ризики, тиск правоохоронних органів і так,
Ну, це ми вже так входимо більше в бізнес, скажімо так, інтереси, але в основну думку дякую, тому що вловила. Якщо ми говорили про, наприклад, одне з джерел фінансування, навіть два, механізм ЕСКО, який реально працює, тому що навіть якщо там є проблеми, їх набагато менше насправді, ніж було там 2-3 роки тому.
100%.
Механізм ЕСКО працює, пан Олексій це підтверджує для окремих проєктів. І пані Олеся теж, вона реально каже, ми готові, йдіть до нас, ми профінансуємо, але, вибачте, ми всю Україну не покриємо.
І вартість. Ну, тобто, якщо не помиляюся, в фонді 25 мільйонів.
Так, але ви, Іване, зазначили ще про цікавий інструмент, що потрібно розглядати приватні інвестиції і співпрацю за механізмом державно-приватного партнерства.
90 вже, так?
І там дуже велике поле для роботи, тому що потрібно вносити зміни, які вдосконалять існуючі умови і реально підсилять, я так розумію, довіру інвестора до цього механізму.
Прискорять.
Прискорять. Окей, дякую.
Колеги, залишається ще трошки часу, я не можу обділити увагою інших учасників. Чи є хтось із бажаючих?